Вітаю, любі друзі! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія.
Ну от нарешті, з якого-то 12-го разу, то робили уборку тут зверху, підлога так не чіпали її. І тепер вирішили зробити нормальний ремонт. Прийшов час для нормального ремонту. Ну от начали, добрались до підлоги. Починаємо трощити підлогу. От вона в такому. Ну, мені здається, звісно, що краще було б, якби було на дворі сухо, що сразу кое-що виносить і сразу ж палить, а кое-що на дрова. Ну, тут є доска така, що і на дрова піде. А більшість таке, що це вже на дрова, я думаю, ніяк не піде. Оце. Це вивезти. Оце я не знаю, буде. От отакому стані ця підлога вся. Будемо робити тут.
Ну, це, друзі, я вам колись показувала відео, що ми робили тут.
Ну тут
Прибирали в цьому сарайчику. Але ми прибрали були, і отут з краю підлогу були, вибрали, в кутку там була. А тут стояло таке, як міст, ми його залишили, бо думали, що, можливо, ще щось з часом будемо тримати, якусь тут тваринку вкупимо собі, принаймні хоч якихось курей.
прибрати тут.
Але тепер вирішили все-таки його прибрати, бо воно все з грибком і воно тут дуже в страшному стані.
Оце що з ним? Це, наскільки я розумію, чи вікно було, чи що воно таке, і що з ним?
Я знаю, що то було. То було, коли в людей люди тримали отут корову, стояла корова, і навоз викидали отудою, через вікно викидали, отуди гній викидали, там ото яма в нас зроблена компостна, ото туди викидали гній в ту яму.
А оту дирку що викидав? Та, яма. А оце що? Оце що викидали сюди?
А оце отут був отакий жолоб, як на фермі такі жолоби, куди стікала вода вся, ну, сеча, все рідке стікало сюди, і воно отуди в ту дірку на двір витікало. Зрозумів?
Угу. Ну, я його розчищаю, воно там ніяк не треба отой.
А густе викидали отудою калу. Ну, нам його потрібно закрити по-любому.
Як буду підлогу робити, зацементірую, забетонірую, щоб тут дірки або цеглою закласти, це не проблема.
Угу. Там цеглою закласти його.
В общем, отаке. Отаке. Ну тут треба, щоб сьогодні так,
Ну, таке трухле. Ну, звичайно, куди тут якусь птицю купляти, ставити на це, воно тільки заразиться, так.
воно тільки грибком заразиться та благополучно здохне.
Як щось купити.
Ну, так що так. Стіни тут у такому стані. Там, бо тут теж було, стояло таке, ми не розбирали його, стояло таке, як відгорожене таке було. Там в попередніх відео ми вам показували. Там, напевно, у людей стояли або якась птиця була, можливо, якась свиня стояла там, чи, може, телятко маленьке.
Та ні, ні, це птичник був, воно таке невелике.
А може, можливо.
Так.
То все таке.
Ну, а тепер оце дуже-дуже б добре було, якби була на дворі погода.
Оце в нас отут дрова складені. От. Зараз оце знизу, оцю стопку, оце все потрібно прибрати, оце трухляче. Я звідси його, оце все трухле заберу ось сюди, це зразу спалиться. А сюди зараз буду складати такі дрова з лісу. Такі нормальні з лісу. Ось у нас куча дров. От. Далі в нас ще отут дрова є. Оці зараз зберу. І там ще в нас є отут дрова. Ось отут. Це чоловік трошки рубав тут них. Тут ще має дорубати. От. І зараз я їх позаношу, ці всі дрова поскладаю туди. Це тут лежать бутилки, отакі зв'язані докупи. Оце чоловік минулого року накривав виноград на зиму такими бутилками, отак всовував лозу ці бутилки. От. І це знову він уже наготовив, буде вкривати виноград, тому що буде скоро зима, морози. От. Зараз я оце все поскладаю, оці дрова. Холодно так, напевно, буде мороз на ніч. Це все прибрати треба. Це наверх складати. Це потрібно спалити першим, бо сюди, як дощ піде на нього, дощ влиє отаке, так воно буде мокре, страшненьке. По голові падає.
Так. Тут треба складати так, щоб було лежало навхрест, щоб воно не перекидалося. Ось тут не підходить. Це полінці, напевно. І ще якесь. Сюди було. Ось так. Тепер знову. Все. Це буде наш, як ніби фундамент. Ну і так ось поскладала я дрова. У мене вийшла така стопка дров. Ми її прикрили зверху клейонкою, бо обіцяють дощ, але дуже вітер, і та клейонка зриває вітер її знову. А внизу поставили оцю плиту, що з кухні там літньої з підлоги зняли. І ще інша плита стояла, прикрито, щоб сюди не забивав дощ, але бачите, плиту вітер перекинув. Вітер страшний. Оце наші дрова. Отак, і аж там і також з того боку он.
Ціла стопка, так що ми трошки запаслися. А це те все, що чоловік повиносив із сараю. Я вам показувала, як розбирав сарай. Оце він, ну то не сарай, а стайня була в людей. Там тримали худобу колись, корова стояла в людей. От. І оце тепер вони, бачите, оці дошки погнили. Оце теж чоловік все поріже циркуляркою на дрова. Його, можливо, навіть не буде різати, дещо топором порубає, бо воно таке, що не все на циркулярку і безпечно брати різати. Ну, тут дров теж багатенько буде з цих дощок. Правда, вони не дуже тепло дають, такі трюхлі дрова, ну, але все рівно. Тут у нас отак от. Це все те, що ми поскидали з горіща. Тут ще треба порядок робити, що повивозити на смітник. Що куди. Отаке колесо знайшли на горіщі, стояло від велосипеда. Кришки алюмінієві якісь старенькі. От. Оце отака штука була колись в сараї, ми прибирали, витягли. Не знаю, як воно правильно називається. Тазик чи ванна, чи як воно. Отаке велике, воно діряве, воно протікає, але ми його залишили. От зараз в даному випадку там прикриті дрова. Такі дрібні дрова на розпал прикрили тим, щоб дощ не намочив. От. Це тут уже у нас теж склали старий металобрухт усякий, позбирали. Можливо, його здамо на метал і буде якась копійчина. От. То старенькі миски, якими чоловік накриває виноград на зиму. От. То вже я вам показувала. Оця штука теж лежить. Чоловік накриває отаким виноградом. Так, декілька бутилок докупи, зв'язує скотчем, обрізає краї на бутилці з обох боків, низ і верх обрізає, лишає лише центр бутилки. І отак потім скотчем скручує докупи, і виходить таке довге, така штука. Туди запихає виноград і так на зиму вкриває виноград отаким. Отам в стіні ви бачите дірку в сараї, то дірка та, що я вам показувала всередині сараю, оце люди викидали тудою навоз, гній, отак ось сюди викидали, тут от яма отака в них була зроблена. В цю яму викидали його, а потім вивозили на поле, на город. От. Ми теж тут кидали всякий бур'ян з городу, зілля, ну, зробили його як компостну яму, воно вже перегнило тут усе.
І чоловік його буде виносити на город або під дерева. Під молоді дерева буде давати. Це все ми виносили з сараю, повикидали, що в сараї було, що на горіщі. Оце теж лежать бутилки, які чоловік залишив, щоб вкривати виноград. І он вже склеєні, які з минулого року він повиносив із сараю, бо там прибираємо. І отакий ось кафель знайшли запасний до наших п'єців. І в нас ще багато, там цілий мішок отакого кафелю теж знайшли, на горіщі лежав. Видно, якісь залишки від того, як колись люди будували п'єци. Ще в нас є отака труба. Не знаю, що це за труба, для чого вона, але отака цікава якась, чи дренаж якийсь, чи що з неї робити. Отакий кусок труби знайшли.
То таке на сходинки на виход.
На сходи, ага, щоб там протікала вода попід тим. Зрозуміло, бо там струмок води тече, там, як тут кажуть, фоса, а ми будемо там сходинки робити, якраз попід сходинки цю трубу покладемо.
Бо вода йде, там вийти з двору ніяк. То й посуд буде.
Ну, це якісь залишки битого шиферу, які потрібно вивезти. Ми це все на купку збираємо і будемо вивозити. Я зайшла на веранду, заховалася, щоб трішки з вами поспілкуватися, тому що на дворі дуже сильний вітер і в камеру дуже задуває мікрофон, тому ви нічого не почуєте. Я розумію, що ви дивитесь відео і думаєте, чому воно так, що роблять, роблять щось одне, потім вже роблять інше, потім знову те саме роблять. Так я <laughs> хочу вам пояснити, чому в нас так виходить. Іноді так буває, що розпочинаємо одну якусь роботу робити, і замість того, щоб дійти до кінця, вже до, як то кажуть, до фінішу, <laughs> зробити ту роботу, а в нас її не виходить зробити, тому що іноді буває, що підходить так, що потрібно щось більш важливіше робити, і те перше, що робили, просто тупо залишаємо, а робимо щось інше. Ну, так буває, на жаль, тому що в нас роботи дуже багато. У нас тут роботи на 7 років хватить <laughs> його все поробити, до ладу довести. От. Тому іноді так буває, що робиш одне, потім або завдяки... О, Буся полізла по дверях. Полізла на горіще. Ну, буває так, що робиш одне, а потім терміново приходиться змінити ту роботу, свої плани, робити щось інше. От буває, що передають дощі, і потрібно щось там прибрати в дворі, щоб воно не намокло, чи якісь дрова там заховати, чи щось ще. Або робиш одне, а потім дощі, дощі, і ти там, наприклад, ми прибирали там в сараї, бо йшли дощі, ми собі потихеньку там щось робили в сараї, чи там щось в хаті, якийсь ремонт, а потім раз і такий погода, сонечко, і потрібно йти щось там в городі прибрати, поки сухо, поки підсохло все. От. Тому іноді так буває, що міняємось, то те робимо, то те робимо. Також трохи часу займає канал. Потрібно відео змонтувати, завантажити його на канал.
А потім, не знаю, як інші, але мені дуже цікаво читати ваші коментарі. І мені дуже хочеться з вами поспілкуватися в коментарях. Мені хочеться, в мене таке бажання велике кожному відповісти з вас, друзі. Просто, може, колись комусь не відповіла, вибачайте, будь ласка, тому що не вистачає часу всім відповісти. Але насправді я читаю всі коментарі. От, звичайно, іноді так буває, що якась робота, я зайнята і можу одразу не прочитати коментарі, то я їх, звичайно, прочитаю трохи пізніше і обов'язково вам відповім.
З моїх квіточок залишилися лише оці. І то вони вже отакі, в такому стані, бо був мороз, приморозив їх. Ще залишилось два маленьких грона винограду, які ми ще не зрізали. Ми залишили його, щоб добре дозрів, аби посмакувати дозрівшим. Треба їх буде сьогодні забрати, з'їсти. Якраз по одненькому буде з чоловіком посмакувати. А ось які красиві листочки на агрусі. Жовті, червоні. Ось мої хости померзли. Зато петрушка зеленіє.
Вибачте за сторонні звуки, сусіди косять траву.
А ці померзли, але відживають. Як вона підходить, підлазить, щоб її гладили. Не хоче, щоб Рудика гладили, хоче, щоб неї гладили. Бусиночка, <laughs> ти ласки хочеш теж. Всі хочуть тепла і любові. Маленькі наші котики. <laughs> Бусинка.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».